Людмила – вдова полеглого військового Василя Луцика. Чоловік працював майстром виробничого навчання у Хмельницькому професійному ліцеї. Захищав Україну ще з дві тисячі чотирнадцятого року, загинув на Донеччині минулого року.
Він у нас був справжнім патріотом своєї землі. Він дуже любив Україну, і він завжди, в нього був девіз «Хто як не я». Він, навіть не вагаючись, пішов, навіть знаючи то, що він може звідти не повернутися.
Сьогодні у навчальному закладі відкрили меморіальну експозицію в пам'ять про шістьох героїв, які віддали життя у боротьбі за Україну. Це викладачі та випускники навчального закладу, а також військовий, який загинув, будучи ще студентом ліцею.
Першим загинув у нас Ілля Павлов, який з чотирнадцятого року пішов, ходив на Майдан. Другим загинув майстер виробничого навчання Володимир Коваль на одній з позицій Приазов'я. Це було вже спочатку десь у дев'ятнадцятому році. Наш випускник Борбуцький Олександр, який теж загинув під Бахмутом. Максим Капріца, старший солдат, загинув теж під Бахмутом. І першого вересня Василь Луцик, майстер виробничого навчання. І зовсім недавно ми попрощалися з Вадимом Шароновим, який теж був під Бахмутом.
Нині випускники ліцею продовжують виборювати незалежність України на передовій, аби покоління студентів, що підростає, навчались та працювали у вільній країні.
За нашу свободу. Хлопці поклали своє тіло, проте за душу їх ми повинні молитися щодня, щогодини, тому що завдяки їхній самопожертві ми можемо працювати. Наші діти вчаться, ростуть. Ми шукаємо різні способи, різні засоби для того, щоб ні в якій мірі ніколи ніхто не був забутий.
Ми маємо власну державу, ми маємо що захищати. І впевнений, що, не дивлячись ні на що, навіть на ті важкі, жорстокі жертви, які українська нація сьогодні ставить, ми переможемо.
Ірина Муляр, Микола Юрковський. Новини міста.